Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Hanna. І сьогодні буде трошки незвичайне, напевно, відео, бо е, одразу в одному відео е, хочу і е, корисним і дуже цікавим інсайтом поділитись, трошки поговорити на тему божественного вищого джерела. Е, і хочу дати класну для самостійної роботи практику медитацію, зробити ще одне оголошення. Ну, тобто буде тут і болтологія така корисна, і в якомусь сенсі випадок із практики, е, бо тут буде мова про те, як програлась, як для мене спрацювала карта з одного оракулу. І м, терапія така на картах, точніше, я вам дам практику, дуже класну медитацію для терапії е, самостійної. І, коротше, одразу про все. І зазвичай у мене подібні відео особливо не дивляться, особливо багато вони переглядів не набирають. Але потрібні люди, я думаю, почують потрібні речі. Я знаю, що такі є серед моїх глядачів, для кого і така картинка якось медитативно працює, і які полюбляють мене послухати, і щось корисне собі беруть, то, в принципі, нехай буде. Бо мені аж захотілося від душі це відео зняти, і прям я не знаю, з чого почати. Чудовий, чудовий початок відео, я не знаю, з чого почати. Ну, почну з того, що трошки поясню, що це за оракул, як він взагалі працює, в якому контексті. Тут карти відповідають і що дають. Це оракул закон позитивізму, дуже-дуже-дуже психотерапевтична колода, яка не просто там підсвітлює якісь моменти, а вказує на проблему, описує, підтримує, десь втішає, щось пояснює. І ще й по кожній карті дається конкретна або практика, або техніка, або медитація, або якась вправа-завдання, щось прям таке практичне дається по кожній карті. Тому, відповідно, з цим оракулом я працюю як з психотерапевтом самостійно. І, власне, про те і оголошення буде. Чомусь раптом, раптом спонтанно вчора виклала таку пропозицію в Інстаграм. Проговорю і тут. Не збиралась в це сильно заглиблюватись, але якось, знаєте, відвідало мене таке натхнення. Я думаю, блін, ну я ж це роблю, я це можу, то може я більше людей приверну на таку послугу. І написала в Інстаграм, і одразу багато досить записалося людей. Я от, в принципі, цілий день сьогодні займалась цими терапіями. І так мені сподобалося, і як резонує людям, і як це взагалі, взагалі працює, і сам процес мені самій робити це сподобалось. І тому коротенько тут скажу про цю свою послугу. Це, по суті, ця послуга, по суті, альтернатива психотерапії класичній, да, звичайній. Тобто можна, можна звертатись на такі сеанси в якості альтернативі класичній психології, класичній, точніше, психотерапії. І для багатьох це може бути, по-перше, зручніше, а по-друге, зрозуміліше. Зручніше, тому що вам не треба кудись їхати на сеанс, на прийом, навіть там виділяти якусь годину на зізвон, на спілкування там онлайн, <laughs> можливо, по відео, аудіозв'язку.
Все в звичайному форматі, фотографую, наговорюю, прикріпляю, а людина вже може ознайомитись тоді, коли їй зручно, в комфортній, в комфортній обстановці, може відірватись, повернутись, може ще раз переслухати і так далі, і тому подібне. Я даю фотокарти, текст увесь даю з гайду і ще наговорюю своє трактування, свої рекомендації. Тобто виходить така міні, не така, а такий міні-сеанс психотерапії. Повірте, це дуже класно працює. І чому для багатьох це буде зрозуміліше? Бо люди, яким близька тема магії, езотерики, духовності, такого всього, мені здається, що для них в класичній психології, класичній психотерапії от трошки замало картини, да? Бо там працюють тільки з менталом і з психікою. А оцей оракул, тут навіть карти поділяються на групи по різним різновидам зцілення. Тут є фізичне зцілення, ментальне, енергетичне, спіритуальне на рівні душі. Тобто одразу ми виділяємо площину проблеми, да? І якби тут, окрім психологічної роботи, ще відбувається і енергетична, і там на рівні душі, ну, коротше, це якось, ну, спектр дії виходить ширшим. І картина виходить ширшою. Тому, ну, це насправді прикольніше. І я подумала, що проговорю ще тут. Е, одна така консультація вартує сімдесят п'ятдесят, сімдесят п'ятдесят, сімсот п'ятдесят гривень, вибачте. А, от, робиться не частіше, аніж раз за тиждень. Звичайно, одна карта оракулу не вирішить з наскоку всіх ваших проблем і не зробить так різко ваше життя і вас іншими. Да? Але ж в психотерапії теж люди її відвідують роками, місяцями, роками, там теж немає і не буде, і не може бути швидкого ефекту. То це насправді дієвіше. Мені здається, що в рамках однієї такої консультації я, оракул, ми всі <laughs> вищі сили дамо набагато більше, аніж психолог за одну консультацію або психотерапевт. Це дійсно так. Я це давно зрозуміла. І, ну, і навіть по ціні виходить дешевше, насправді, тому що е, сеанс у досвідченого психотерапевта буде, ну, в, найкра... в кращому випадку від тисячі, а так, скоріш за все, від півтори тисячі гривень. І до нього теж людина не сходить один раз, а буде ходити раз на тиждень, тому тут якби як порахувати. Користь в тому, як на мене більше, або навіть це можна якось поєднувати. От, ну і да, обов'язково тут дається техніка, практика, щось для самостійного опрацювання. І тут дається по цій карті, я вам теж її в цьому відео дам. Е, і повернемось, власне, до карти. Мені навіть візуально воно так сподобалось. Зараз ближче вам покажу. Трохи не дуже світло сьогодні, так, такий похмурий день. І при тому, що в мене тут взагалі нормальне світло, але отак навіть свічечку запалила. Да, тут символ триєдиної богині, оцей біла сова, оцей коридор, якийсь як портал. Мені навіть візуально настільки зайшла ця карта, ну вони всі тут красиві, взагалі такий цікавий, красивий оракул.
Тут різні різні красиві карти. Багато тут символіки різної, сакральної геометрії, такі енергії приємні йдуть від колоди. Ну, тут кожна карта диво по-своєму, як на мене. От тому я буду тільки рада більше попрацювати. У мене зараз, в принципі, консультування не основне, але я вважаю, що практика не має припинятись жива, да? Для того, щоб розвиток не зупинявся. Практика є практика. І бажано, щоб вона була не тільки з собою, ну, в моєму випадку. Так от, ця карта, ну, тут немає назв карт, є цифри <coughs> і такі, як фрази ключові. І тут ключове, що божественне завжди підтримує і направляє мене. Да? Божественний початок, щось божественне десь, як ми його собі уявляємо. І перша думка, на яку наводить ця карта своїм описом, своїм змістом і своїм значенням, це те, ну там прям так і прописано в гайді, в путівнику, це той факт, що ми не є якимись окремими істотами, частинами, відділеними від божественного. Що тут мається на увазі? В класичних наших релігіях, як ми їх знаємо, да, от в таких, принаймні, самих поширених, є якийсь окремий бог і є його паства, і ця паства, вона окремо існує, це окремі люди, окремі душі, окремі істоти. І вона до цього бога звертається, якщо хоче, да, і потребує його допомоги. Звертається, а він, ну, це як собі примітивно люди уявляють в християнстві, мусульманстві і так далі. А він вже там розглядає їх прохання, їх молитви, реагує, щось дає, щось не дає. Там, да? Тобто в більшості релігій Бог – це така окрема якась сутність, яка господарює над світом, всім керує, за всіх вирішує щось. А, а ми от як такі вівці, які звертаємось, там, молимось і так далі. То е, в цьому оракулі, конкретно по цій карті, зовсім інша ідея. Ну, це, в принципі, сучасний оракул New Age, тому воно і не дивно, в New Age багато таких, саме в духовності New Age багато таких концепцій. То тут якраз по цій карті стверджується, що ми частина Бога, що ми невід'єднана частина божественної енергії. Що е, не те, що ми всі навіть під'єднані, ми не під'єднані, ми частина цього. І відповідно до всього божественного ми можемо звертатись в будь-який момент життя і отримувати свої відповіді, і отримувати настанови, і підтримку, і втішення, і так далі, і тому подібне. Бо ми всі частини одного великого божественного. Ну, не знаю, як вам, але мені ця ідея подобається більше і резонує якось більше, аніж ідея про якогось дядьку, господаря, до того ще й дуже жорстокого, судячи з більшості релігій, який жорстоко карає, люди почали жити не так, як я захотів, потоп їм влаштую і так далі. Кара Господня, да, сама концепція кари Господньої вказує на те, що це якийсь володар, да, який вирішує що взагалі робити з людьми, з іншими істотами, в цьому процесі часто проявляється як самодур такий. Ну, ви зрозуміли, я думаю, суть моєї думки. То тут ні, типу, ти сам частина цього божественного, відповідно, як і до будь-якої частини себе, ти в будь-який момент до цього божественного можеш звертатись. Маєш повне право, бо ну, ти його частина. Ну, коротше, ви зрозуміли. От. І як, якщо дивитись на проблематику по цій карті, то, і це, до речі, група спіритуального зцілення, душевного, да, на рівні душі, то карта може вказувати ця на те, що ти схильний іноді від'єднуватись від цього джерела божественного, да, втрачати, ну, втрачати як здатність його чути, отримувати настанови, ну, що ти, ти завжди можеш туди повернутися, це всередині тебе. Да? І, значить, медитація, яка тут дається, в чому її суть? О, дуже раджу вам зробити. Я дуже кайфанула, я потім розкажу, що я побачила в цій, в цій медитації, візуалізації. В чому суть? Ви маєте сісти або лягти, як вам зручно, розслабитись, розслабити тіло, розслабити хребет, ну, максимально, коротше, розслабитись, зробити відлік від десяти до нуля і прям уявити, як ви виходите зі свого тіла. Важливо в цей момент подивитись на себе зі сторони, от побачити своє тіло зі сторони і прям зафіксувати подумки, що я не є тіло. Ну, моя вся сутність не равно фізичне тіло. Да? Далі, у мене, правда, пішло трохи інакше в моїй візуалізації, але далі прописано тут, що треба уявити таке величезне сяюче світло у себе над головою і почати плавно до нього рухатись, підійматись. Да? А далі, потрапивши, ну, треба от увійти в це прям джерело сяюче, там, заспокоїтись, розслабитись, спробувати теж там усвідомити себе або побачити себе і от прям прислухатись, що ти там почуєш, які там думки винирнуть, слова і так далі. Ну і побути там, наповнитись трошки. Ну, я думаю, всім прийдуть в цьому процесі, коли ви туди потрапите і в цей сяючий шар увійдете, можна як шар уявити, або як, ну не знаю, як, як вам уявиться, там тут важливо як відпускати свою уяву. От, і, значить, ви туди входите, розслабляєтесь, ну, всі там мають щось почути, або щось зрозуміти, або інсайти якісь отримати, або навіть побачити. От. Потім, коли ви там побули трошки, вертаєтесь таким же чином назад, опускаєтесь в своє тіло, плавно, не спіша, теж фіксуєте, як ви входите в це тіло, робите це обов'язково. Робите зворотний знову відлік, але цього разу від нуля до десяти. Робите оцей відлік і все, і фіксуєте все, я в тілі, да, я повернувся в тіло, і відкриваєте очі. Ой, потрясно. Я насправді, ну це далеко не перша, звичайно, що в мене подібна практика, яку я роблю. Я не знаю, скільки я зробила медитації і візуалізації, я постійно їх роблю. Я навіть заснути не можу, іду в медитацію. От, але ця мене вразила, чесно. При тому, що я якось так розслабилась, в мене якихось особливих очікувань не було. Я навіть її робила в перерві між консультаціями, <laughs> щоб трошки розгрузитись, щоб ви розуміли.
І е, моя уява мені намалювала, що я якраз влітаю от в цей портал, от я прям побачила оцей коридор марму-, мармуровий, світлий, всі сяючий, що мене як затягує в цей портал, і він отак йшов, звивався як серпантином, і, значить, потрапляю я в світлу кімнату, бачу таке розсіяне світло, ніякої там істоти божественної я не побачила, а просто як от дійсно якесь джерело, і таке розсіяне світло. От, білі сови там були, ну це, напевно, вже уява намалювала, тому що є тут ця біла сова. І одна біла сова мені сіла на плече, на праве, і як ніби почала мені телепатично передавати. Ну, якось так. І через сову я телепатично почала і е, чула, як, ну не як голос, як звук, а як голос за кадром, телепатичний, не знаю, не можу пояснити. А, і, і, а, я ще помітила, коли я вже піднімалася і в це світло входила, у мене почався нервовий тік на двох очах одразу. Ну, не зовсім нервовий тік, а щось типу, ну, почали очі отак блимати. При тому, що коли я роблю зазвичай подібні медитації, ну, такого нічого не відбувається. І прям я от якось телепатично вловила, що лікуй нервову систему, і далі була порада, як мені поліпшити стан, покращити моєї нервової системи. І я потім, до речі, після медитації ще порадилась з одним оракулом цілительським і зрозуміла, що мені хотіли сказати, як я можу розгрузити свою нервову систему, з якої в мене, що там, приховувати проблеми бувають по неврології і так далі. Прям отримала дільну пораду. Далі, далі, що було? Ну, коротше, там ще були думки мені проговорені, фрази, не будемо на цьому зупинятись. Далі я інше хотіла цікавий момент розказати. Там інсайти, передачі, може, і не треба мені всіма ділитись, це все ж таки трохи особисте, суть не в тому, не, не те я хотіла розповісти. Далі от такий момент, просто шок-контент, вау-ефект. Е, Далі я перевела погляд на себе і, і стала намагатись роздивитись свої тонкі тіла. От як я виглядаю поза фізичною оболонкою, да, бо я ж її лишила внизу. Е, І я побачила, що це такі тонкі матерії, і як картинка постійно змінюється, вона не статична. От я дивлюсь зараз на свою руку, да, вона статична, ну, от є шкіра, да, воно можна роздивитись статичне, зрозуміле, чітке. А я побачила таку дуже тонку матерію, прозору, і якось так воно блимало все постійно. І тут я чую цей голос за кадром, який мені каже, ти намагаєшся типу колір свій роздивитись, ти не зможеш цього зробити, тому що твій мозок, твоя психіка цього кольору не знає. Ну, типу, у вас на землі одні кольори, і, в принципі, саме явище кольору у вас інше. А той світ, з якого ти, твоя справжня сутність, тут явище кольору, якби, ой, телефон розряджається, сподіваюсь, вистачить дозняти. От, а в цьому світі, світі, з якого ти прийшла, явище кольору являє собою трохи інше. І в тому світі, по-перше, інші зовсім кольори, по-друге, вони не статичні, ви вдумайтесь, вони не такі, що от є, не знаю, от зелений, да, цільний колір, от там сіро-бірюзовий. Ні, в тому твоєму світі кольори не статичні, тобто колір він як постійно змінюється, постійно рухається. І м- І са- самі кольори, коротше, інші. І він так спробував мені <laughs> донести цей вищий розум, чи що це було. Я побачила ці... А, він каже, ну, якщо по спектру співвідношення, то твій колір спектру фіолетовий, синій, сірий, розуватий, ну, це приблизне, приблизне співвідношення по спектру. Тому ти можеш себе бачити там в фіолетових таких тонах. Я дійсно свою ауру бачу як таку. От. Але це таке приблизне співвідношення, а справжній колір ти ніяк не можеш собі уявити, твоя психіка, твій мозок такого не знає. Ну, і ти не можеш собі уявити те, що ти не можеш собі уявити. І, коротше, але в цілому я зрозуміла так, що це дуже динамічний колір, він постійно рухається. От, ой, якось так, до речі. І там ще є і візерунки. візерунки. Тобто колір сам по собі містить в собі динаміку і візерунки. У вас вибухнув мозок на цьому моменті чи ні, напишіть. Але ж я була розслаблена, я просто сприймала те, що мені йде. І, ну, і я в цьому процесі, коли ти в цьому медитативному стані, ти не можеш аналізувати, критикувати. Там. Це я потім обдумала, коли я звідти вийшла, а там я, ну, я не думала. І от якось так, знаєте, кадром побачила цей динамічний колір, побачила, так і не зрозуміла до кінця, воно мені змішалося в один сірий, і все, коротше. І вже не стала я мучити це питання. От. А, от що мені ще сказали, що мені сподобалось. Єдине, єдине, що я логічно одразу прямо, прямо там проаналізувала, не відходячи від каси. Він мені сказав, ти взагалі не хвилюйся за себе, за своє майбутнє. Ми для тебе приготували дещо особливе, але трапиться це в потрібний особливий божественний час. І в мене так тух лампочка в голові, типу божественний таймінг. Є така концепція в езотериці, як божественний таймінг, що найкращі речі, якісь дивовижні, неймовірні, з тобою там в певний момент життя, от просто ніяк не можуть трапитись. А коли божественний підходящий час для цього приходить, згідно до вищого замислу, да, якогось, це трапляється легко, саме по собі, в найкращому вигляді. І, коротше, ну, типу, розслабся, ми для тебе вже приготували свій божественний план, щось особливе дуже, ти будеш, типу, здивована і вражена, але трапиться це от в цей божественний таймінг, divine, divine timing є, є. Ну, це ж більше з західної езотерики, от є, є в західній езотериці така штука, як divine timing. Ті, хто працюють з оракулами, я думаю, з такими картами, з такими концепціями вже стикалися в своєму читанні. От, да, і типу для тебе вже уготован, уготований, приготований твій божественний таймінг. І, і це невідворотно, як, в потрібний момент трапиться і все. Ти, типу, не парся, відпусти, трапиться тоді, коли має трапитись. Ну, коротше, люди, просто вау, я, ну, от в мене вау-ефект. А, ну, якби в моєму випадку це дійсно щось говорить, бо я не знаю, які тисячі цих, цих, цих медитацій я зробила. От, тому я вам дуже раджу, можливо, вам потрібна ця карта для налаштування, то зараз, може, скріншот собі зробіть, ну, або я не знаю, якщо дуже треба.
Напишіть мені в коментарях, я, в принципі, можу сфотографувати і викласти в цих, ну, ці вкладки, де тексту можна на Ютубі писати. Можу дописом, в принципі, викласти фотографію. От. Але, в принципі, тут же не на зображення медитація. Суть покрокову медитації я наговорила. Тут, тут карта, бо це просто карта, бо це колода карт, але ж це мені так уявилося, як цей портал на зображення, але ж, в принципі, там навіть уявляти треба трохи інше, як описано по карті. Ну, коротше, така от історія. Хотіла одразу зняти відео, але було багато ще роботи. Думаю, ладно, потім, ладно, завтра, а зараз подумала, думаю, ні, не буду завтра, поки є бажання, є на це енергія, зроблю одразу. От, сподіваюсь, було цікаво. І, блін, тут, ну, тут кожна карта вражає в цьому оракулі. Вони дуже різні, та дуже різні, дійсно, ідеї у карт. Тут і по рівню фізики, тіла теж багато дається, і десь даються взагалі такі елементарні практики, типу практики подяки, але, ну, от поки що, скільки я працюю з цим оракулом, ну, кожного разу вау-ефект, я просто вражаюсь, тому я думаю, я з ним найближчим часом попрацюю більше. У мене також є, до речі, на цьому каналі список відтворення терапія на картах. Я не часто туди щось знімаю, там дуже різні відео. От, не знаю, можливо, на цьому оракулі для того плейлісту щось познімаю, подивимось, як буде чай, на... чай, час, настрій, натхнення. Отака от історія. Буде дуже цікаво мені почитати ваші коментарі, як ви собі уявляєте божественне. Можливо, у вас були якісь інсайти, як в медитації уві сні, просто якісь розуміння прийшли. Що для вас взагалі Бог? Що він собою являє? Наскільки він близький чи далекий від релігій? Ну, коротше, в принципі, буде цікаво ваші думки на цей рахунок почитати. І, в принципі, буду вдячна за будь-який коментар. Підмігніть, якщо ви тут. Це прям біль зараз українських тарологів в більшості. Ютуб змінив алгоритми, і ми ще всі до них не дуже пристосувались. Або не всі, напевно, пристосувались. Тому, тому я вам вдячна за будь-яку вашу активність, вподобайку, коментар. Звичайно ж, підписуйтесь, якщо цікаво. Напишіть, наскільки <laughs> зайшов чи не зайшов такий формат. Сподіваюсь, не нагрузила, сподіваюсь, не було нудно або занадто сумбурно. А в мене на тому все. Всім рада. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила і Бог. На все добре. До нових зустрічей. Пока-пока.